Такі бої не дивина для столиці, бо двори у середмісті водії часто перетворюють на парковки. Приїхали в офіс і стали безкоштовно. Хоч у дворах тоді навіть не пройти, та й дітям ніде грати, керманичі проблеми у цьому не бачать. Залишають машини тут. На парковках дорого, та й місця не знайдеш.
Нема місця для машин, нема де паркуватися.
Так це ж місце для парковки.
Бабуся розуміє, що це невідворотня річ.
Марія ніяк на бабусю не тягне, та й не хоче звикати до непрошених гостей у власному дворі.
Усі вважають, що це громадська парковка, тому ми з жильцями будинку зараз займаємося тим, що ми хочемо зробити ворота, які будуть тільки для тих, хто живе у будинку.
Поки жінка із сусідами тільки збирається, більшість інших киян, які мешкають у центрі, це вже давно зробили. Тепер звичайному водію зась у двори середмістя. Навіть якщо заїхали в гості, чекайте, коли відчинять. ДжеДАІ дізнавалися, чи законно блокувати в'їзди і чи мають на це право мешканці.
Це придомова територія, за її як за чердачне і прочі поміщення платять жильці, і вони вирішують, що тут робити.
Володимир правий, але щоб поставити шлагбаум чи що-небудь інше, потрібно пройти 7 кіл бюрократичного пекла.
Почнемо з того, що просто так поставити навіть стоянку це не можна. Потрібно зібрати усі дозвільні документи, це все належним чином оформити, отримати дозвіл.
Спершу треба написати колективний лист жителів будинку про спільну згоду на встановлення обмежувальної конструкції. Потім затвердити його в ЖЕКу. Наступний крок – отримати дозвіл пожежної служби, а наостанок добитися зеленого світла від міської адміністрації. А ще не забувайте, шлагбаум не має обмежувати прохід пішоходів та цілодобовий безперешкодний проїзд швидких, пожежних та іншого спецтранспорту.
Всем наплевать, по-моему.
Тому просто встановити обмежувач замало. Потрібно зробити так, щоб він не став перешкодою порятунку людського життя.
Якщо в'їзд буде обмежено, дозвіл пожежна інспекція не надасть.
Якщо ж стали свідком встановлення незаконного паркана чи шлагбаума, що перекрив дорогу, повідомляйте нам. ДжеДАІ допоможуть розібратися зі складною ситуацією та вирішити її без конфлікту.
Это мой двор, не мой подъезд!